Так, усім по привіту. Сьогодні хочу розібрати таку тему, як я втратив себе. Розкажу, що привело мене до цієї втрати. Багато хто з вас стикався з цим, хто не стикався, ще стикнеться обов'язково. Розкажу, як це відбувається, який механізм, в принципі, втрати себе, як з нього виходити, як виходив з нього я. Основні такі точкові моменти, які привели мене до втрати себе. Що я подрозуміваю під словом втратити себе, це означає, що коли ви були замотивовані, з драйвом, у вас щось виходило, у вас був результат, і потім стається якась череда подій, і ви просто випадаєте, ви виснажені, ви постійно без енергії, ви всім незадоволені, ваші результати там робочі, внутрішні, баланс всередині, він повністю йде там по одному місцю, і ви просто сидите, грузитесь, починаєте звинувачувати всіх, шукати, чому саме у вас не вийшло, думаєте, що життя саме вам дає тільки такі проблеми, ну і так далі. В себе в інстаграмі я виклав був серію фоток от таких от, і тут написав пост про втрату себе. Хто хоче, переходьте, підпишіться, щоб не пропустити всі важливі новини, які виходять в мене в інстаграмі. І тут я покажу просто, от, що складається зараз моє життя. Тобто, от такі от кадри. От такі от кадри, де я закриваю угоду там на плюс 8300 доларів. От така от форма моя. Якщо хтось скаже, що це не ідеальна форма, ви просто не бачили, яким я був раніше. Раніше я важив під 100 кг, 96-97 кг на піку, зараз я важу 80 кг. І оце все було повністю запливше. У мене був просто спасательний круг отут на пузі. Ніякого вообще рельєфу, жодної лінії, жодних ключиць, нічого не було видно. Не було от таких от фоток у мене, не було в мене от таких от кадрів з класним крутим робочим місцем, не було в мене таких кадрів, не було в мене таких вечірніх посиділок, таких кадрів з машиною, не було в мене машини. В принципі, нічого не було. Про дорогі парфуми я навіть і не думав, <laughs> не було таких кадрів, таких, таких. І, в принципі, от такі вечори для мене колись це було просто щось сверх. Я думав, хто ці люди, які мають в своєму житті от такі от картинки, в принципі. І, типу, щоб ви це розуміли, це не просто фотки, це реально то, що робилося. Ви дивитесь на це просто як на якусь картинку. Я дивлюся на це як на великий, важкий, піздець, який важкий шлях. І сьогодні я хочу розказати, як я доходив до цього шляху, трошечки ж так конкретно один момент. І що мені заважало доходити. От якщо взяти от теперішню точку, на якій я перебуваю там з капіталом під $500 000, з аудиторією, з медійкою, з знаннями, з всім, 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 взяти весь мій шлях, який триває вже там 8 плюс років. Якщо озирнутись назад, що би я зробив, що би я змінив, і що мені, в принципі, не давало рости швидше раніше. Сьогодні хочу це з вами розібрати. Тому присідайте позручніше. Ми отак от просто на домашній атмосфері.
Я, кальян, тут виноград в мене, кіт збоку. На проекторі включив свою музику для медитації. Зараз буду вам віщать. Давайте просто з вами трошечки повернемося в часі назад, згадаємо просто, як я починав свій шлях. Мій шлях починався, коли я поступив в університет, вчився на поліцейського, і виходить, що весь перший рік я жив просто на казармі. По факту та сама армія, там нічого не зміняється, форма чуть інша і все. І я жив просто по написаному сценарію. Сценарію, який мені написав, коли я встаю, коли просинаюсь, коли я бігаю, коли я прибираю, коли я гуляю, коли я вчуся, коли я роблю домашку, коли я їм. Повністю розписаний день. Ну, звичайний, типу, робочий графік, так сказати. Поживши так рік, я зрозумів, що я так жити кардинально не хочу. І в мене включилася така штука якась, яка, типу, робити все навпаки, ламати всі шаблони, бути кардинально інакшим, бути вмотивованим, бути не таким, як всі. Тому що якщо ти такий, як всі, якщо ти йдеш по тому сценарію, який тобі прописала держава, там школа, університет, там звичайна робота, кар'єрна лестниця, пук-пук-пук-пук, і все. Це звичайний сценарій для людей, які вибирають легший шлях. Для слабких людей, я так скажу, для людей, які не хочуть думати, для людей, які просто готові змиритися з тим, що хтось виконає їхню роль, хтось буде відповідати за їхню судьбу, життя, там, як в них складеться в подальшому взагалі от вся їх історія. Я був тим чуваком, який просто кардинально все робив навпаки. Я не погоджувався з тим, що мені не подобається. Якщо мені щось не нравилося, я прямо казав, що я це робити не буду. Якщо щось йде проти правил, я казав, що я це робити не буду, тому що це йде проти правил. Я ніколи не боявся відстоювати свою точку зору, думки і так далі. І я просто їбашив. І от такі погляди на життя, коли я просто працюю, роблю роботу, не зважаю на все інше, відкидаю все, що мене стопає, розкладаю правильно пріоритети. Якщо мені не комфортно, незручно, нема про що з кимось спілкуватися, я просто не спілкуюся. Я максимально холодний, байдужий. І я байдужий до проблем інших. Чому? Тому що людей дуже багато. Я всього-навсього один. Проблеми є у всіх, і у мене в тому числі. Но я ж не впутую нікого в свої проблеми. Я нікого не вкидаю в те, що, типу, в мене є проблеми, давайте мені допомагати, тому що я отакий класний, у вас проблем немає, типу, все, вирішуйте мені мої. Ні. Я беру повну відповідальність за себе, за своє життя, за всі свої проблеми, всі свої дії, і я просто єбашу. І от такі от погляди привели мене до того, що я почав заробляти гроші. Я почав там спочатку заробляти на інстаграм-магазинах, навіть не так, спочатку я заробляв просто на досках оголошень, перепродаючи речі там на OLX. Потім я почав заробляти на інстаграм-магазинах, тому що те, що продавалося на досках оголошень, я почав продавати в інсті. Потім я почав це все масштабувати, заробив перший капітал, потім перейшов в ринок акцій і ж досі до цього часу починаю торгувати. Ну, торгую, продовжую, розвиваюся і так далі. І коли я почав заробляти от перші свої великі гроші, коли я купив перший свій автомобіль, це був 15 рік, машина 15-го року, а купив я її ще, коли мені було 18 років. Це взагалі просто вдуматись в це. Це те саме, що зараз у 2025 році купити собі автомобіль, не знаю, там року 2021-го, просто перша машина в тебе от така зразу з ходу. Це доволі нова машина. І коли я почав бути таким, відкидати все зайве, правильно розкладати пріоритети, всі люди, які мене оточували, переднє коло там спілкування, родичі, дівчина на той час, ще там одна була, потім друга. Всі вони мені казали одне: ти дуже багато працюєш, ти дуже зациклений на грошах, на заробітку, на своєму шляху, ти нікого не помічаєш навколо себе, ти не можеш знайти мову з усіма людьми, це дуже погано. Ти маєш вміти знаходити спільну мову з усіма, ти маєш то-то, то-то, то. Виражатися не можна, постити дуже там агресивний контент в блозі не можна. Агресивний контент – це, до прикладу, там, скільки я заробив, скільки я потратив, яку річ я купив, дорогу, недорогу. Я такий думаю, блін, ну типу, якщо мені всі кажуть отак, може дійсно це погано. В мене ще нічого не происходило. Я, типу, далі топив на своєму і просто їбашив. Потім моє коло спілкування, воно постійно збільшилось, тому що я вже вів медійну діяльність, я постійно з кимось виходив. І всі, з ким я виходив, в більшості це люди, які погоджуються на меншість. Тобто ми з ними кардинально з різних світів. Я живу в своєму світі, де завжди всього мало, де треба постійно рости, де треба постійно думати за масштаб, де не можна дозволити собі лягти спати до обіду, де не можна нічого не робити, де не можна цілий день сидіти і нічим не займатися. Вот, я такий. І є інші люди, які постійно себе жаліють, перекладають відповідальність на когось і так далі. Замість того, щоб порадіти за когось, вони просто шукають підводні камені, а чому йому повезло, а мені не везе. Тобто вони вже думку свою закладають в тому, що комусь повезло. Тобто не хтось працював, а комусь повезло. І мені теж постійно так казали, ну тобі повезло, тому що ти просто в свій час вчасно зайшов в напрямок там товарки. Тобі повезло, тому що ти почав торгувати, коли ринок перебував на низах після ковіду, того тобі повезло. Тобі повезло так, так, так. Мені постійно, грубо кажучи, везе по їхніх словах, по словах цих всіх людей. Я в якийсь момент думаю, блін, може мені реально повезло, може я реально дуже сконцентрований, може я реально не вмію жити в моменті, може я реально такий якийсь дивний, і того в мене таке маленьке коло оточення, я там не можу там з усіма підряд спілкуватися. Може реально проблема в мені, і треба, ну, типу, щось міняти, щось робити з цим. Я навіть записався, був до психолога, щоб ви всі розуміли. Один єдиний раз я ходив до психолога за все своє життя. Я приходжу, і вона каже, от що тебе турбує? <laughs> Я кажу, дивіться, мене, чесно кажучи, взагалі ніхуя не турбує. Турбує людей, які навколо мене. І починаю їм от от їй це все називати. Вона така каже: ну ти ж кайфуєш від свого шляху, тобі подобається те, чим ти займаєшся, ти отримуєш заряд, драйв, енергію, ти відчуваєш себе живим. Я кажу: ну да, мені дуже подобається, я хочу далі їбашити. Вона каже: ну так яка нахуй різниця, хто що про тебе подумає, якщо ти живеш своє життя не для них, а для себе. Я кажу: ну то в принципі да, ну якщо я буду так жити все своє життя, в мене ж не буде ніколи кола оточення прикольного, відносин прикольних, сім'ї, мені буде завжди всього мало. Може, типу, я вже перебарщую. І вона так відповіла якось неоднозначно. Ну мені кажеться, що вона це відповіла неоднозначно, тому що вона, в принципі, сама не була на от моєму місці, і вона просто не знала, що порадити. Но тепер, озираючись назад, я можу сам собі дати пораду. Ця порада заключається в тому, що не треба думати, хто що про вас подумає. У мене були стереотипні думки з розрахунку, що коли ти заробив гроші, першим ділом треба купити квартиру. Я купив квартиру. І, чесно кажучи, скажу, що вона мені принесла гроші, все класно, но озираючись зараз назад, якби я не купив квартиру, купив би щось інше, або вклав ці гроші кудись інше, я би міг заробити значно-значно більше. І от такі точкові дії з розрахунку: купити квартиру, відпочити, посидіти більше вдома, а не вийти десь на вулицю кожен день і так далі, вони всі мене дуже сильно топали. І я просто замість того, щоб розвиватися, займався якоюсь хуйньою. Чесно кажучи, я просто старався сподобатись ніби комусь. Я втратив повністю себе. Мій голос був, з часом він починав утихати. У будь-якій компанії я старався бути максимально тихеньким. Я старався не виділятися сильно. Я почав старатися бути, як би так сказати, ближче к народу, тобто робити ті речі, які мені в принципі не нравляться, але які від мене потребують. Там з розрахунку ходити по самих дешевих закладах, пити саме дешеве, рахувати ціни, купити собі електромобіль, <laughs> тому що це вигідно, блядь, і ти можеш на цьому зекономити. Купляти дорогу машину не треба, того що дороги вбиті з маленьким кліренсом, їздити з вихлопом по вулиці – це крінж, ну і так далі, так далі, так далі. Тобто, по факту, я це все хотів робити, тому що мене це драйвить. Я, блядь, раді цього, в принципі, і працюю. Я працюю раді цих емоцій. А якщо я працюю, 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 заробляю гроші, обмежую себе в чомусь, і потім там, замість того, щоб купити той автомобіль, який я хочу, я купляю, блядь, електромобіль за 60 тисяч доларів. Да, прикольна машина, класна, м'ягенька, все. Но вона не дає ніяких емоцій. Я купив був свою Audi електричну і нахуй ноль емоцій. Ноль. Ну, типу, гарно, гарний салон, гарний візуал, да. Но нема такого. Я купив перший Мерседес, я на ньому приїжджаю, мені нічого не треба про себе розказувати. Всі вже розуміють, хто ти. Все, ну, типу, вся увага на тобі. Ти відчуваєш ці взгляди, ти відчуваєш ці погляди. Тобі ахуєнно. Я приїжджаю на Audi, вони такі, ну, Audi, Audi, прикольно. <laughs> <laughs> Я такий, в смислі, блядь, ця машина в 2 рази дорожче, ніж мій перший Мерседес, там, який я купив ще там в 18-му році. На неї взглядів немає. Мені постійно казали, ай, там дороге обслуговування, ай, там то, там треба резину якусь, ще щось. А де ті машини обслуговувати? Мільйон, мільйон всього. І я настільки загрузився, що я замість того, щоб робити те, що я дійсно хочу, я почав старатися сподобатись комусь, ніби як старатися підлаштовуватися під шаблони суспільства, під правила суспільства, не виділятись, бути сірим. І, в принципі, до мене пропав будь-який інтерес. Я навіть це помітив по блогу, в мене перегляди впали. Якщо раніше мені писали, бля, піздець, чувак, ти мене так мотивуєш, я сам зробив то-то, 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 то. Після того, як я втратив себе, мені вже таке навіть ніхто не писав, тому що я сам відчував, що мені нема ніякої живої енергії всередині. І виходить, що я просто втратив кілька років реально на то, щоб сподобатись комусь. Замість того, щоб не купити квартиру, а взяти, вкинути ці гроші в ринок, заробити більше. Замість того, щоб купити драйвову машину, і вона мене мотивувала працювати більше, тому що на неї йде більше витрат. Я купив дешевшу машину, вибрав собі легший варіант, ніби зняв з себе кусок відповідальності, ніби змирився з тим, що ну да, це ж типу більш практичніше, блядь, практичніше. Вот в чому суть. Яка нахуй практичність? Треба вибирати то, що енергію дає, емоції дає, дає тобі відчуття живості, показує, ну, то, заради чого ти працюєш. Тому що я працюю заради того, щоб робити своє життя кращим. От таким, як воно є на тих фотографіях, що я вам показував на початку відео. Я хочу, щоб моє життя було естетичне, гарне, з гарними запахами, з гарними закладами, з гарним одягом, з гарною енергією всередині, з гарною філософією, поглядами і так далі. І тільки-тільки, коли я переїхав з України в Варшаву, я зрозумів, що я просто стаю дідом. Я перестав курити, ну, кальяни. Я не курив десь ріки три кальяни. Я не слухав драйвову музику, я слухав різну ліричну якусь хуєту, не знаю, яка мене взагалі не драйвила, тому що це, ну, типу, норми суспільства, треба слухати от таке. Я не виділявся, я старався бути дуже добрим, ніжним, тихеньким і так далі. Я старався всім допомагати. І коли ти стараєшся бути таким, всі тобою просто користуються. Мене це харило, вибивало з себе. Я постійно відчував, що зі мною поступають якось несправедливо, тому що я роблю від себе багато, а в свою сторону отримую мало або взагалі нічого не отримую. І мене це дуже сильно задівало. І от коли я дійшов от до такого піку кипіння, тільки тоді я зрозумів, що все, чувак, треба щось жорстко міняти. Бути сірим нахуй не надо, це ніхуя не цікаво. Сірі всі, всі. Ти один, ідентичність. Треба бути таким, як ти хочеш бути, тому що ти це життя живеш для себе. Коли ти будеш вмирати, ти будеш думати не про те, що ти зробив, не про те, яку ти машину купив чи ще щось, і шкодувати про це. Ти будеш думати про те, що, блін, я хотів собі таку машину купити, а я це не купив. А якби я купив, що би було? А якби я спробував зайти в той напрямок і дійсно би там піднявся, заробив, а так я це не зробив. От такі будуть думки, коли ви будете помирати. І я такий думаю, так, ну, Мені таке не підходить, я хочу бути тим, от, який, коли буду вмирати, ну, да, може це жорстко звучить, тому що мені тільки 25, а я вже думаю про те, що я буду вмирати. Но суть в тому, що я собі сиджу і такий думаю, коли я буду вмирати, я хочу просто згадувати моменти. Я хочу згадувати, на чому я катався, які життєві моменти я проживав, як я доходив до цих цілей. Я хочу ділитися своєю історією, показувати, мотивувати людей, нести цінність, мотивацію якусь давати, коротше. От що я хочу робити, а не просто потім сидіти і думати, блядь, я там той потенціал свій не розкрив, той, а якби я зробив отак, це би змінило сюжетну лінію, що би тоді вийшло на фініші і так далі. Коротше, грубо кажучи, я старався сподобатись, я старався не виділятись і так далі. Но потім з часом я зрозумів, що мені, в принципі, не треба взагалі ніякого великого кола спілкування, мені дуже комфортно самому в тиші, отак от, просто вдома, сам з собою, тому що саме в тиші, от при такій обстановці в мене народжуються геніальні думки отут, які я потім на наступний день втілюю в життя. Мені не потрібно знаходити мову з усіма, я можу її знаходити, ну але немає сенсу. Я не бачу сенсу в цьому, щоб спілкуватися з людьми, з якими мені не цікаво. Не бачу сенсу. Я не бачу сенсу бути таким, як всі, ну, щоб що? Щоб тебе просто не обговорювали. Та в житті, загалом в світі, люди діляться на кілька типів гравців, так сказати. Тобто ігроки, які щось роблять, це я, потім судді, <laughs> які їх засуджують, і спостерігачі, які просто за всім цим дивляться і по факту вообще ніяк себе не виділяють. Тобто вони просто дивляться і такі, ну, типу, окей, і все, максимально байдужі. Тому, якщо вибирати серед всіх трьох типів, я вибираю роль ігрока, тому що ця роль, вона реально максимально насичена всім в житті. І я хочу проживати ці моменти. Також хочу сказати, що коли ти загружаєшся отак, ти просто перестаєш жити і, в принципі, втрачається весь сенс. Я зрозумів, що от я, грубо кажучи, як би там не було, я творча людина з математичним і аналітичним складом розуму. Вот хто я. Я це для себе чітко розумію. Якщо я не буду проявляти свій потенціал, не буду випльоскувати з себе цю енергію в світ, не буду щось створювати, ця енергія буде просто пожирати мене. Втрачається, в принципі, весь сенс життя для мене. Жити, щоб що? Ну, типу, щоб просто існувати, як квітка, нахуй, в хаті жити, оце в вазончику, дихати, їсти, спати, ходити по шаблону, жити від зарплати до зарплати, рахувати податки, розраховувати на державу, яка колись тобі щось там чуть-чуть насипить, і ти, в принципі, навіть на ті гроші нічого не зробиш. Ну, це крінж. Я зрозумів, що я цього не хочу, і треба просто взяти всю відповідальність на себе, не звертати увагу ні на кого іншого зі сторони, відкинути всіх, стати самим і бути незалежним. Зараз я вийшов на той рівень, що мені взагалі байдуже, що про мене подумають, що мені напишуть в коментарях, не в коментарях. Від цього моє життя ніяк не поміняється. Мені взагалі байдуже, є в мене коло спілкування, нема в мене коло спілкування, тому що від цього теж нічого не поміняється. Я не стану менше працювати, в мене не стане менше ідей появлятися. Якщо мені не вистачає кола спілкування, я це заміню просто переглядом якогось підкасту чи ще чогось. Якщо я захочу з кимось вийти, я завжди знайду, з ким я захочу вийти. Але я просто не виходжу так Часто, щоб виходити. І, в принципі, мені так дуже комфортно. Потім з часом я зрозумів, що коли ти от дійсно віднаходиш себе, коли ти транслюєш от таку от енергію з себе, світ просто сам підкидує тобі людей з подібною енергією. Тобто, коли я був сірим, втратив себе, кого мені підкидував світ? Він мені підкидував нитіків, людей, які просто от ти з ними виходиш, спілкуєшся, і вони просто жаліються на все. Вони хочуть виговоритися, пожалітися, пообсуждати когось, посплетнічати. Ну, мені це не цікаво. Ну, це просто крінж. Коли ви транслюєте таке, ви таке і притягуєте. Я почав просто транслювати інакше. Я почав транслювати впевненість, драйв, свій вайб, розвиток, максимально таке отстраненне восприяття світу. Тобто я просто є. Я не стараюсь заслужити когось повагу до себе, чи я не стараюсь заслужити когось визнання, чи там, щоб зі мною спілкувалися. Мені абсолютно плевать. Спілкуються зі мною, не спілкуються. Ніяк не поміняється моє життя в принципі. Да, в моменті, може, мені там буде трошки образливо, що зі мною перестали спілкуватися. Да, може, мене це задіне. Но це дрібниці. Я на це не звертаю увагу взагалі ніяку. І от коли я приїхав сюди в Варшаву, я зрозумів, що треба щось міняти. Я одразу взяв всі свої гроші, які я відклав був на ремонт своєї квартири, яку я купив у Львові, вкинув в ринок. <laughs> Да, це може звучати як трохи їбанута ідея, но я скажу так, я вже 4 роки перед тим був в ринку. Я, в принципі, розумів ризики, страховки, що я можу втратити, що я можу заробити. Я просто зважив собі всі плюси і мінуси і поняв, що я готовий. І потім на вдалій угоді я заробив непоганий кусок кеша, і потім от на ці всі гроші я купив собі свій автомобіль, який зарядив мене настільки сильно, що я просто зараз кожен раз, коли його бачу, такий дивлюся і такий: да, чувак, їбать, це ти, це вот ти просто зламав шаблон один єдиний раз. Ти замість того, щоб зробити ремонт, жити в хаті і економити собі $500 в місяць, ти просто взяв цю суму, вкинув в ринок, зробив більше, купив собі машину і зараз їздиш на машині. Все. Потім, якщо що, продаш машину, просто назад зробиш собі ремонт. Або взагалі до того часу, в принципі, я вже заробив гроші, що я можу вже і машину не продавати. Воно дало мені значно більше результату, ніж би я просто зробив би ремонт, сидів би в хаті, економив $500 на оренді і все. Я би прив'язав себе до місця, я би не розвивався, я би закрив для себе всі шляхи розвитку, новизни. Я би постійно знаходив собі оправдання з розрахунку, що ні, яке і переїзд в Варшаву, у мене ж тут квартира, у мене ж тут то. Ну і відповідно всі нові знайомства, думки, напрямки, воно все автоматично закривається. Но як тільки я переїхав, для мене відкрилось дофігіще нових, типу, сюжетних ліній, якими я просто користуюся. От і все. Тому, якщо вам теж отак зі сторони всі накидають якусь шляпу, і ви думаєте, що треба, от, може якось інакше, може люди зі сторони, ну, їм видніше, то Їм не видніше. Просто задайте собі питання, чи ви хочете жити так, як живуть ці люди. Якщо відповідь ні, нікого не треба слухати. Взагалі нікого, жодного, нічого не треба приймати на свій рахунок. Просто їбаште далі. Якщо відповідь так, ну і вам це кажуть люди, які вже щось досягли, тоді ну варто прислухатися, варто це взяти до уваги, але все одно рішення приймати тільки вам. Якщо ви попали теж в таку ситуацію, тут два варіанти. Перше, це чітко зрозуміти, що ви в цій ситуації. Я вам описав, як це у мене проявлялося. Якщо у вас теж так, то ви теж в такій ситуації. Друге, це зробити зразу кардинальну зміну шаблонів, тобто почати робити зразу неординарні рішення, почати дивитися то, що ви не дивилися, почати слухати музику, яка вас драйвила раніше, почати будувати режим, почати робити то, що для вас страшно, почати робити взагалі щось нове, тому що, щоб отримати новий результат, ви маєте робити щось нове. Якщо ви тримаєтесь за старе, нічого не поміняється. Якщо ви нічого не спробували, нічого не поміняється. Но якщо ви зробили нову спробу, ви однозначно отримуєте або результат, або досвід, а цей досвід приводить вас потім до нових дій, нові дії до нового результату, і ви все одно нащупаєте щось, що буде давати вам результат. Одним словом, треба не боятися, треба ламати шаблони, треба не бути сірими. Якщо ви дивитесь це відео і ви такі просто займаєте позицію жертви і такі, ну тобі охуєнно, типу, це все говорити, але в мене там обстоятельства, то-то, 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 то, і там накидаєте 5 пунктів, ви просто шукаєте собі відмовки. Вот і все. Тому що головне бажання мати. Хто має бажання, там навіть з дітьми люди, і то розвивають свій бізнес і з нуля піднімаються. Все тільки от до вашої голови питання. Немає знань? Купіть книжки, почитайте, купіть якісь навчання, послухайте, візьміть собі наставника, вивчіться, будуть знання. Немає ще чогось, роздобудьте. Це як у математиці, треба вирішити задачу. У вас є умови, у вас є фінішний результат, немає умов. Роздобудьте собі умови. Все, кожна задача – це просто пункт, який треба виконати. Ось таке от в мене мислення зараз. Також, користуючись можливістю, скажу, що якщо ви дивитесь це відео і ви такі, блін, кайф, типу, хочу теж щось нове, зайдіть в напрямок торгівлі от разом зі мною. Це реально класний напрямок, тому що заробити гроші – це всього-навсього 30% від всього вашого шляху. Ви маєте навчитися не просто заробити гроші, ви маєте навчитися заробити гроші, зберігати і приумножувати. І от саме я вчу вас, як не просто заробити гроші, не просто створити собі робоче місце, там відкрити бізнес, створити робоче місце і все життя, блядь, сидіти на одному своєму робочому місці і оправдовувати себе, що ну, в мене ж є задача, в мене є основна діяльність і все. І типу постійно шукати відговорки, чого ви не розвиваєтесь. Зайдіть в класне, круте ком'юніті, будете черпати дофіга думок, реально кайфових від мене. А я буду їх здобувати, пересуваючись по всьому світу. Я пересуваюсь по світу, здобуваю думки, ділюся з вами, ви З ними ще далі. І ми розростаємось. Люди осознані розростаються, не жертви. Як доєднатися? Друге посилання в описі під цим відео, або підпишіться на мій безкоштовний телеграм-канал, це буде перше посилання. Ну і також на інстаграм. В інстаграмі транслюю дуже багато всього крутого, драйвового, мотиваційного. Пости в мене дуже класні в інсті, почитайте. Там все в скороченому варіанті, тут на ютубі все в більш розширеному. В принципі, це все, що хотів сказати. У мене так під вечір налетіли думки, я вирішив ними з вами поділитися. Якщо було цікаво, підтримайте мене лайком і зустрінемось в наступних відео. Всім пока!